Вітаю вас, друзі! Це відео далось мені досить непросто. Мені було складно до нього готуватись, тому що тема така, знаєте, досить болюча, і саме тому це відео і варто було записати, тому що сьогодні у нас двадцять друге лютого дві тисячі двадцять першого року, і сьогодні рівно шість років з дня, коли у Харкові було вчинено терористичний акт під час ходи єдності, ходи на підтримку України. Тоді троє виродків, ну принаймні офіційна версія слідства, що їх було троє, заклали вибухівку на маршруті цієї ходи і підірвали її. Внаслідок цього терористичного акту загинуло четверо людей. Їх звали Вадим Рибальченко, Ігор Толмачов, Микола Мельничук та Данило Дідік. Останньому було п'ятнадцять років. І сьогодні саме про нього я хочу вам розповісти. Данилові було лише п'ятнадцять років, коли його вбили. Вбили прибічники руского міра, проросійські терористи, і я гадаю, що їхні імена ви також повинні знати.
На лаві підсудних троє – це Володимир Дворніков, Віктор Тетюцький і Сергій Башликов.
Про Данила Дідіка ви ніколи не почуєте розповідей від російських медіа, ви ніколи не почуєте згадок про Данила від Шарія або від якогось іншого проросійського пропагандиста. Вони бояться його імені, тому що ім'я Данила Дідіка – це не просто про хлопця п'ятнадцятирічного, який загинув внаслідок теракту. Це про те, як Росія готова вбивати навіть дітей для того, аби захопити Україну. Російській пропаганді Даня Дідік дуже і дуже незручний, тому що вся концепція руского міра просто розбивається об те, що російські окупанти та їхні прибічники вбили дитину. Росіяни та їхні прибічники хочуть, щоб ми не знали, хто такий Даня Дідік, і саме тому ми повинні про нього пам'ятати. Так само, як ми маємо пам'ятати також і про те, що вбивці Дані Дідіка зараз знаходяться на свободі, тому що вони поїхали у Російську Федерацію, їх судили, дали їм пожиттєвий строк ув'язнення, а потім відправили на обмін.
Прокурори наполягають на пожиттєвому терміні і водночас попросили суд відпустити обвинувачених зі слідчого ізолятора під особисте зобов'язання, бо на засіданні з'ясувалося, усіх фігурантів справи готують на обмін полоненими.
Це відбулось трошки більше року тому. Російська Федерація офіційно включила вбивць Дані Дідіка і ще трьох харків'ян, які тоді загинули, у списки на обмін полоненими.
Російською стороною серед інших до списку обмінюваних осіб принципово заявлені Башликов Дворніков та Тетюцький.
Фактично, це означає, що Російська Федерація взяла на себе провину за цей терористичний акт. Російська Федерація визнала, що теракт організували її агенти. Російська Федерація визнала, що вона вбила п'ятнадцятирічного хлопця, який просто любив свою країну. Тому, коли наступного разу вам хтось буде розповідати про те, що ми маємо помиритись із росіянами, що Росія — це насправді не так страшно, згадуйте, що Російська Федерація — це країна, яка вбиває дітей. Про це дуже важливо не забувати. І, як я вже сказав раніше, дуже важливо також пам'ятати і про Даню Дідіка, про дитину, яка віддала своє життя за те, щоб ми могли жити у вільній, спокійній, незалежній Україні. І завдяки таким людям, як, зокрема, Руслан Горовий, з'явився проєкт, який розповідає про Даню. Це проєкт, який присвячений йому. Називається він «Так працює пам'ять».
Рік тому виникла ідея з, е, назвемо його так, пісенним марафоном пам'яті хлопця «Так працює пам'ять». Кожен тиждень виходить одна пісня. От цього тижня вийде п'ятдесят друга пісня, а значить, проєкту вже рік.
Різні українські зірки записують пісні, присвячені Дані Дідіку, і таким чином вони нагадують про нього, нагадують Україні і нагадують усьому світові. І я вважаю, що це дуже крутий та корисний проєкт. Добре, що він є. А ще Даню нагородили посмертно.
Того ж року до Дня Незалежності Данилу посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Відкрили пам'ятник всім загиблим під час цього теракту, а однокласники започаткували традицію проведення аукціону «Баш на баш» пам'яті Дані Дідіка.
Також на честь Дані та інших загиблих було встановлено у Харкові пам'ятний камінь.
Ми положим за нашу свободу.
Зверніть увагу на ключову відмінність українців від російських окупантів. Ми пам'ятаємо про своїх героїв, а вони дуже боягузливо розповідають, що їх там нет. І вони просто забрали собі вбивць Дані Дідіка, щоб не дати їх посадити, щоб вони були відмазаними. Також на Дніпропетровщині на честь Дані Дідіка назвали одну зі шкіл.
У Покрові якраз у п'ятницю відбулося це вшанування і присвоїли школі ім'я Данила Дідіка.
Інший.
Але при тому, що на честь Дані назвали школу на Дніпропетровщині і йому присвоїли вже посмертно чимало нагород, і люди пам'ятають про нього, багато хто говорить про Даню, є одна історія, яка, ну, м'яко кажучи, виглядає не дуже, тому що на честь Дані Дідіка відмовляються перейменувати школу, у якій він навчався, у Харкові.
В якийсь момент мені здалося, що слова директорки і педагогічного колективу розходяться з ділом. Вдруг різко стала інша риторика. Школа – це не кладовище.
Або а вдруг будуть теракти, у нас неспокійний район. А вдруг е, діти проти чомусь.
Директорка школи, у якій навчався Даня, виступає категорично проти того, щоб ця школа була названа на його честь. Не знаю, можливо, їй би більше сподобалось, якби назвали цю школу на честь терористів, які вбили Даню, але це щонайменше можна назвати свинством. При тому, що саботаж іде не тільки по лінії директорки школи, саботаж йде також і з боку тієї самої Харківської міської ради, і саботував перейменування школи на честь Дані Дідіка той самий Геннадій Кернес.
Два роки тому харків'яни підтримали петицію про перейменування школи. Після цього мер був змушений винести це питання на засідання сесії. Але міськрада його таки не розглянула. Саме Геннадій Кернес блокує голосування, переконаний батько загиблого героя.
Це той самий Кернес, на поховання якого їздив особисто Віталій Кличко, дуже великий патріот. Той самий Кернес, на честь якого у нас депутати вставали у Верховній Раді, щоб вшанувати його пам'ять. Той самий Кернес, який є прибічником русского мира. І це Кернес, гопник, просто бандит, якому намагались у Харкові дати велику честь, і як тільки він помер, розповідали, що перейменують на честь Кернеса. Хоча, от коли кажеш Кернес, і згадувати про честь взагалі неможливо, але перейменують на честь Кернеса там вулиці, назвуть станцію метро тощо.
Терехов також заявив, що Кернесу планують присвоїти почесного громадянина Харкова, назвати на його честь вулицю або проспект, станцію метро, а також встановити пам'ятник.
Тобто міська рада Харкова впирається і за жодних обставин не хоче дати школі, у якій навчався Даня Дідік, його ім'я, хоча тут варто було би і вулицю назвати на його честь. Зате міська рада Харкова пропонує, щоб у Харкові був один суцільний Кернес. Кернес, який підтримував країну, яка вбила Даню Дідіка. Це паскудство просто не можна якось пояснити цензурними словами. Імені Дані Дідіка дуже бояться російські окупанти та Харківська міська рада. Хоча подекуди це одне й те саме. Той, хто не шанує своїх героїв, рано чи пізно буде змушений шанувати героїв чужих. Українці повинні пам'ятати про Даню Дідіка, про п'ятнадцятирічного хлопця, якого вбили російські окупанти. Тому я прошу вас поширити це відео в соціальних мережах. Ми маємо пам'ятати не тільки про Даню та про таких, як він, ми повинні ще й боротись заради них, тому що їх вже з нами немає. Вони віддали за Україну, за нас із вами найцінніше, що у них було, вони віддали власні життя. У нас наші життя є, Ми можемо щось робити, а тому ми зобов'язані захищати нашу із вами країну, тому що цього вже не може зробити Даня Дідік та інші українці, яких вбили російські окупанти, інші українці, завдяки яким ми можемо жити у вільній Україні.